Сядьте зручно, рідні, і зробіть глибокий повільний вдих. Нехай уся метушня цього світу відійде на другий план, бо ми прийшли до джерела, прийшли у священний простір, де наша душа може знайти спокій і силу для нового дня. З вами ваш брат або сестра, і це наша щоденна, глибока ранкова молитва надії та сміливості, абертура і вдячність за життя. О Господи, наш люблячий Батьку, який є на небесах і всюди. Ми підносимо наші серця до Тебе саме в цю мить, коли світ ще прокидається, а перші промені світла пробиваються через темряву ночі. Дякуємо Тобі не лише за сонце, але й за те, що Ти світло душі нашої. Ми вдячні Тобі за кожен удар серця, за кожен вдих, за це неймовірне чудо життя. Це Твій дар, Отець, і ми приймаємо його з глибокою, тихою радістю. Дай нам силу відчути цю вдячність до самих кінчиків пальців. Нехай ця молитва буде першим і найважливішим кроком у наш день. Ми знаємо, що не кожен зміг прокинутися сьогодні, але ми Твоєю милістю відкрили очі і побачили, що ми живі, і ми в Твоїй присутності. Якщо ти, слухач, відчуваєш це диво життя прямо зараз, тихо скажи: «Дякую, Господи». Нехай це стане нашим спільним ранковим гімном, відображення простих благословень і захисту. Поглянь навколо себе, дороге серце. Згадай ті прості, але життєво необхідні речі, які ти дав нам. Дякуємо тобі за дах над головою, за цей куточок спокою, де ми можемо сховатися від бур і негоди світу. Дякуємо за тепло ковдри, за чашку гарячого напою, за можливість обійняти рідних, які сплять поруч, або за пам'ять про тих, кого ми любимо. Це не просто речі, це знаки твоєї щоденної турботи. Ти пастир, і ти забезпечуєш нас усім необхідним. Як сказано у твоєму слові, Господь мій пастир, і ні в чому я не матиму потреби. Отець, ми знаємо, що за межами цих стін на нас чекає світ, повний викликів, світ, де зло не дрімає. Ми молимося за захист від усіх невидимих та видимих ворогів, які прагнуть зруйнувати наш мир, украсти нашу радість або посіяти страх у нашому серці. Це можуть бути люди, які бажають нам зла, або обставини, які здаються непереборними, або навіть внутрішні вороги, сумніви, тривога, спокуси. Ми просимо Тебе, як наш великий захисник, щоб Ти оточив нас вогняною стіною свого Святого Духа. Господи, ворог часто приходить тихенько, як злодій, намагаючись вкрасти нашу надію. Він шепоче нам про наші слабкості, про наші минулі помилки. Він намагається змусити нас повірити, що ми самі, що ми не гідні Твоєї любові чи Твоєї допомоги. Але ми відкидаємо цей шепіт у Твоє ім'я. Ми стоїмо на Твоїй обітниці, що Ти наш щит. Наша безпека не залежить від товщини наших стін, а від непохитності Твоєї вірності. І якщо Ти з нами, хто може бути проти нас? Наші вороги можуть шипіти та плести інтриги, але вони не зможуть торкнутися нас, коли ми ховаємося під покровом крил Твоїх. Глибока адорація, хто є Бог зараз, увійдімо у глибину Твоєї величі. Давайте на мить забудемо про наші потреби і просто подивимося на Тебе, Господи. Ти не просто хтось, хто може допомогти. Ти – сам джерело допомоги. Ти – наш всемогутній, вічний, незмінний Бог. Ти – скеля, на якій ми стоїмо. Коли ґрунт під ногами тремтить, коли здається, що все навколо руйнується, ми знаходимо притулок у Тобі. Ти не хитаєшся, ти не зникаєш, ти не втомлюєшся. Ми поклоняємося Тобі, Господи, як царю царів і володарю над усім, що існує. Ти – творець зірок і той, хто знає кожну волосину на нашій голові. Господи, ми схиляємося перед Твоєю святістю. Ти єдиний істинний і справедливий. У Тобі немає тіні, немає брехні, немає двозначності. Ти є чистим світлом, яке розганяє будь-яку темряву в нашому житті. Ми просимо, щоб Твоя святість освятила нас сьогодні, очистила наші думки та наші наміри, щоб ми могли відображати Твою славу у цьому світі. І Ти, Боже, є воїном. Це не просто молитва про спокій, це молитва про сміливість. Ми визнаємо, що страх є головною зброєю ворога. Страх паралізує, змушує відступити, відмовляє від добрих справ. Але Ти є нашим Господом Саваотом, Господом військових сил. Ти ведеш нас у бій, і Ти даєш нам перемогу ще до того, як ми почали боротьбу. Наповни нас, Отець, Твоєю духовною оудаллю, оудаллю оусадя сміливістю. Не просто тихою вірою, а сміливою, активною, проголошеною вірою. Дай нам сьогодні таку мужність, щоб ми не ховалися, а зустрічали виклики прямо, щоб ми говорили правду з любов'ю, щоб ми захищали слабких, і щоб ми не боялися стояти за Твоє ім'я. Нехай наша віра не буде схожа на шепіт, а на гучний, впевнений крик перемоги. Ми розуміємо, що ворог намагається нас залякати, але ми просимо Тебе, щоб Твоя досконала любов, яка виганяє всякий страх, наповнила нас до країв. Навчи нас дивитися на наші проблеми не як на кінцеву точку, а як на можливість побачити Твою величну силу у дії. Ми віддаємо Тобі всі наші тривоги, усі наші страхи, усю невпевненість і проголошуємо, що Ти – наша фортеця, наш притулок, наш ранковий щит. Якщо ти відчуваєш, як ця сила і сміливість починають наповнювати твоє серце, напиши слово «сміливість» або «амінь» у коментарях. Це наш акт віри і наше свідчення. Ми дякуємо тобі, Боже, за твою вірність. Твоя милість оновлюється щоранку. Ти ніколи не залишаєш і не покидаєш нас. Ти не змінюєш своїх обітниць залежно від наших обставин чи настрою. Ти є той самий вчора, сьогодні і навіки.
Ця впевненість дає нам право бути сміливими, адже ми не покладаємося на власні сили, а на Твою непохитну силу. Ми продовжуємо нашу глибоку молитву, відчуваючи, як присутність Твоя обіймає нас, даруючи непереможну кораж перед обличчям будь-яких труднощів цього дня. Ми продовжуємо нашу глибоку молитву, відчуваючи, як присутність Твоя обіймає нас, даруючи непереможну кораж перед обличчям будь-яких труднощів цього дня. Адорація. Бог як наша фортеця та сміливість. Ми прославляємо Тебе, Боже, не лише як тихого пастиря, який веде нас до спокійних вод, як нам говорить Псалом 23, але й як могутнього воїна, який стає між нами і тими, хто бажає нашої поразки. Адже пастир, якого ми знаємо, має також меч і щит. Ми дивимося на Тебе, і наші коліна, які ще вчора тремтіли від страху перед невизначеністю, тепер стають міцними, як скеля. Ти – наша сміливість, що піднімається зсередини, як полум'я, що спалює сумніви. Сьогодні, в цю священну хвилину, ми усвідомлюємо, що наше життя – це поле бою, але ми не входимо в нього самі. Ти – наша фортеця, висока і неприступна. Вороги можуть оточити, але вони ніколи не зможуть подолати стіни, які ти збудував навколо нас. Господи, ми поклоняємося Тобі за те, що Ти є не просто захистом, але й нашим джерелом обуди. Ти наповнюєш наші душі святим, праведним гнівом проти несправедливості та байдужості, які намагаються нас зупинити. Ти даруєш нам рішучість сказати «ні» лінощам, які тягнуть нас донизу, і «так» Твоїй волі, що закликає нас до величі. Коли світ намагається принизити нас або змусити почуватися маленькими і неважливими, ми пригадуємо, що ми є Твоїми дітьми, царським священством, вибраним народом. Яку силу може мати людське слово проти цієї божественної істини? Яку зброю може використати ворог проти нас, коли Ти є нашим щитом? Ми знаємо, що ворог приходить у багатьох обличчях. Це не лише пряма небезпека, але й тихий шепіт зневіри, який намагається підірвати нашу впевненість у собі. Це дух критики, який змушує нас бачити лише наші помилки та недоліки. Це заздрість ближнього, яка може вистрелити стрілами пліток та неправди. Але ми підносимо Твоє ім'я над усіма цими невидимими і видимими нападниками. Ми заявляємо: нехай брехня ворога розсиплеться, як пил на вітрі. Нехай його пастки будуть порожніми, а його підступність безсилою. Ти, Боже, вже розбив голову змію. Ми віримо, що Твоя праведність – це наш обладунок. Коли ми вдягнені в Тебе, ми стаємо невразливими. Наша кораж виростає з цієї непохитної віри. Що б не сталося, ти тримаєш ситуацію під контролем. Навіть коли ми йдемо долиною смертної тіні, ми не боїмося зла, бо ти з нами. Твій жезл і твій посох, вони нас потішають. Ми не просто терпимо цей день, ми крокуємо в ньому з правом, даним нам небесами.
на володіння, на перемогу, на радість, яку ніхто не може вкрасти. Молитва сміливості та освячення нового дня. Отче, освяти кожен наш крок сьогодні, кожен наш дзвінок, кожну зустріч, кожне слово, яке ми скажемо, і кожне мовчання. Ми просимо, щоб Твій Святий Дух, Дух сміливості та сили був нашим постійним супутником. Дай нам мудрості розпізнати підступи ворога і рішучості їм протистояти. Навчи нас говорити правду з любов'ю, але також без страху. Не дозволь нам відступити від того, що є праведним, лише тому, що це здається важким чи непопулярним. Наповни наші серця надприродним миром, який не залежить від зовнішніх обставин. Ми віддаємо Тобі наші фінансові тривоги, нашу тугу за здоров'ям, наші сімейні конфлікти. Ці речі є реальними, вони тиснуть на нас, але ми просимо, щоб Ти показав свою величну силу, перетворюючи наші проблеми на свідчення Твоєї слави. Нехай цей день стане днем, коли ми побачимо Твою милість там, де вчора бачили лише обмеження. Батьку, дай нам обуду не лише для боротьби, але й для милосердя. Адже найбільша перемога – це не лише захист від ворогів, але й здатність простягнути руку допомоги тим, хто цього потребує. Допоможи нам бути світлом у темряві, щоб наша кораж надихала тих, хто поряд, хто ще не знайшов своєї сили у Тобі. Ми просимо про захист не лише для себе, але й для наших родин, наших дітей, нашої країни. Обгорни їх, Господи, Твоєю непорушною присутністю, щоб вони знали, що навіть у найбільшій бурі вони сховані під крилами Всевишнього. Ми дякуємо Тобі, що ми маємо право прийти до Тебе з нашою простою, але щирою молитвою. Ти не вимагаєш від нас красномовства, лише відкритого серця. І наші серця сьогодні відкриті, наповнені не лише потребами, але й глибокою вдячністю за те, ким Ти є. Господь, Цар, захисник, найкращий друг. Заключна подяка та благословення, ендінг. Батьку, після цієї потужної молитви наші серця вже не обтяжені. Ми складаємо біля Твоїх ніг увесь тягар, який приніс нам минулий тиждень, місяць або ціле життя. Ми дякуємо Тобі за цей новий чистий лист, який Ти даруєш нам сьогодні, за цей дар чистої непохитної надії, що народжується з віри. Дякуємо за тихе глибоке переконання, що Ти вже провів нас через усі труднощі, навіть ті, яких ми ще не бачили. Наша кораж – це доказ Твоєї вірності. Господи, на завершення цієї молитви ми просимо Тебе благословити кожного, хто зараз слухав ці слова. Відчуй його мир, який перевищує всяке людське розуміння. Цей мир, який охороняє ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Ідіть вперед, дочко і сину Божий, у цей день з легким серцем і потужною обудою. Пам'ятай, що ти не самотній, ти озброєний божественною силою. Не забудьте сьогодні, коли відчуєте його руку в своїх справах, коли побачите, як вороги відступають, залишити свій коментар і поділитися своїм свідченням.
Розкажіть нам, що зробила для вас ця молитва. Ваша історія – це маяк надії для когось іншого. І якщо цей час спілкування з Богом торкнувся вашого серця і дав вам силу, підпишіться на наш канал. Це наш дім віри, де ми можемо зустрічатися знову щоранку, щоб разом приймати Боже благословення. Іди з миром, іди зі сміливістю. Амінь.